Повертаємся, всіявши зойком оази, Кров на піхвах, хабар за плечима, Та зачинене місто, мов острів прокази, Чікі-брікі кричать незупинно. Поки нас не було, поки десь на Затоні Борода сортував батони, У криницях шукали нові робінзони, Артефакти, народжені Зоною. Ми згубили себе у північнім поході, В голові ж бо клич Моноліту, І у Скнари до знижки достукатись годі, Хлопці з "Волі", заводьте трембіти! Новачки тут зів'яли по межах і клітях, Аномалій тече Меа'ндр, Від горілки померло дзвінке повноліття, Порятуй мене, СЄВА-скафандр. Зона все відклада артефакти, мов яйця, Контролери, фантоми, химери. Тут помости смертей, де живуть не вбоявшись, І лиш Прип'ять чекає на мене.